З насиченою розважальною програмою, творчими майстернями та іграми у дитячо-підлітковому клубі «Крила» провели День відкритих дверей. Такий захід щорічно в середині вересня проходить у кожному із чернігівських клубів за місцем проживання, аби не лише організувати змістовне дозвілля для вихованців, а й зацікавити інших дітей та показати їм, як цікаво та з користю можна проводити вільний час.
Я тут ходжу до клубу цього «Крила». Тут дуже весело, мені дуже тут подобається. Я часто з друзями общаюсь, ще граємо в ігри, чай п'ємо. Ще можу іноді уроки поробити, якщо треба.
Тут много всяких розваг, тут ігри, игрушки, тут дітей багато, тут много моїх друзей.
Клуби за місцем проживання – один із видів позашкільної освіти для дітей та молоді, що фінансується з міського бюджету. Зокрема, тут проводять безоплатні майстер-класи та організовують тематичні гуртки, де серед іншого навчають англійської мови та шиття. Усього в Чернігові 14 дитячо-підліткових клубів, які розташовані майже в кожному мікрорайоні міста.
Що таке клуби? Це дозвілля дітей, куди вони можуть прийти в свій вільний від навчання, основного навчання час і змістовно і корисно провести своє дозвілля. Для цього у нас є гуртки, для цього в клубах працюють педагоги-організатори, які організовують це дозвілля.
Це велика кількість різноманітних майстер-класів. Це може бути нетрадиційні техніки малювання, це може бути ліплення з пластиліну, солоного тіста. Часто ми проводимо психологічні тренінги для підтримки дітей на розвиток комунікативних здібностей, інформаційні тренінги, протидія булінгу для старших дітей, екскурсії, тобто все, що може зацікавити дітей.
Це обов'язок нас, як дорослих, підтримувати дітей, тому що діти мають, знаєте, зростати в щасливому такому оточенні, бути щасливими.
На дні відкритих дверей вихованців клубу «Крила» та дітей з усього району чекали різноманітні атракції, зокрема патріотична розмальовка, осіння аплікація, ліплення з повітряного пластиліну, а також локація, де малеча могла залишити свої побажання воїнам Збройних сил України. Завітали на свято і представники Комітету захисту прав людини, які в ігровій формі розповіли, як убезпечити себе від насильства та експлуатації. А працівники ДСНС інтерактивно навчали дітей правилам мінної безпеки.
На жаль, війна не закінчилася, і роботи по розмінуванню будуть проводитися ще дуже-дуже багато років. Тому ця інформація вкрай важлива для дітей, тому що, як би там не було, трошки таке затишшя в нашому місті, і Як і діти, так і дорослі, вони можуть забувати і нехтувати правилами безпеки. Тому нагадувати про це дуже важливо і обов'язково.
Розважали ж малечу аніматори в образах відомих персонажів – пса Патрона, Леді Баг, Хагі-Вагі та динозавра Діно. Діти одержали заряд позитивних емоцій, навчилися різним технікам рукоділля, а дехто й зустрів нових друзів.